Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу з вами трошечки поговорити, що я замовила, власне, вам і показати на такому ось вже вам знайомому сайті iherb. Хто не знає, це американський сайт, на якому представлено багато різноманітної продукції, це і декоративна косметика, і догляд за обличчям та тілом, а також БАДи, тобто такі біологічні добавки, які підтримують наш імунітет, вітаміни і таке інше. Так що, кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. А ще, знаєте, хотіла зняти це відео на ось такому, як на мене, дуже чудовому фоні, тому що це деревце завтра я вже маю віддати, а воно буде прикрашати наш клас, де вчиться моя донечка. Такий от подаруночок ми вирішили зробити ми з донечкою. І так що, <laughs> не знаю, любите таке, не любите таке хендмейд, це повністю ручна робота, <laughs> гілочка натуральна, пофарбована і прикрашена різноманітними іграшками. Ось цих ангеликів ми робили самостійно, також донечка 3D-ручкою розмальовувала, ось такі робила сніжинки різноманітні. Ну і кульки це вже, звичайно, вже давненько купувала в магазині. Так, <laughs> рекламна пауза моя завершилася, а тепер я вам хочу, власне, показати, що ми замовили. Я вже неодноразово, і останнім часом я побачила, що досить таки часто замовляю на цьому сайті. А все через те, що на моїй роботі замовляють різного плану біологічні добавки. Зазвичай це вітаміни групи Б, магній і коензим Q10. Ось ці такі три основні компоненти, які, власне, замовляють. Ну і цього разу також замовлення не обійшлося без моїх колег, які попросили дещо замовити. Відразу скажу, що вже деякі позиції я повідавала. Корзину зі всім своїм замовленням я залишу в описі під цим відео, тобто ви зможете зайти в опис під це відео і за посиланням зайти і подивитися, що, власне, було в моєму замовленні. Якщо ви клацнете на мою корзину, там вам відкриються всі позиції, і ви про кожен продукт можете собі прочитати опис, характеристики, дуже багато відгуків і таке інше. Якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням, якщо ви новачок, ви автоматично отримаєте знижку на всю продукцію 10%. Так що там дуже багато зараз різноманітних акцій, ці акції завжди відрізняються. І можна все-таки вхопити щось таке досить цікаве, як на мене. От. Так що Користуйтесь ще також промокодом, він також дає гарні часом акції, знижки. Чому часом? Тому що якщо ви вбиваєте, наприклад, мій промокод, а діє промокод, який пропонує сайт, і там виявляється, що якщо, наприклад, на сайті може бути більша знижка, то вже діє, власне, промокод з сайту. Ну, одним словом, <laughs> я вже багато наговорила і в кожному відео стараюся вам також пояснити, розказати, як зробити замовлення, як зареєструватися. Це все на моєму каналі є. Все залишу в описі також під моїм ось цим відео. Так що, ну, давайте приступаємо вже тепер до мого замовлення. І так, давайте розпочну з цього, що вже теж на днях віддам. Це ось такий магній капс. Тут входить 500 мг, власне, самого магнію, 100 вегетаріанських капсул. Дуже, як виявилося, популярний продукт на iHerb. І ось ця серія Life Extension, напевно, ось так правильно, досить таки славиться своїми відгуками хорошими і має дуже гарний такий рейтинг на сайті. І в мене, власне, замовила ось цей бренд. Дуже таке стильне пакування темного такого синього, насиченого кольору. От, і для чого потрібен магній? Мені здається, зараз магній потрібен всім. А це здебільшого для заспокоєння нервової системи. Приймається, власне, ця одна капсулка, тому що тут такі капсулки входять, і зазвичай приймається на вечір. У мене на роботі співробітниця приймала зранку, то вона цілий день ходила така сонна. Аж потім я її запиталася, чому ви такі сонні? Вона каже, я не знаю, від чого це таке. Я кажу, а ви той магній коли приймаєте? Вона каже, то зранку всі таблетки, бо в неї там цілий список є, там і таблетки різні, і вітаміни, от вона зранку все приймає. Я кажу, ні-ні, магній давайте на вечір. І так, також, що я неодноразово замовляю для своєї донечки, вже покажу вам ось так, тому що я вже вам в порожніх пляшечках показувала ось такий риб'ячий жир, і тепер от можу вам показати, що я нарешті позбудуся цієї коробочки, тому що все зберігаю в коробочках. Ось такий риб'ячий жир. Тут в нас йде 30 таких, зараз я вам покажу, яких рибинок, яких треба відрізати хвостик і з'їдати зранку. Має приємний такий апельсиновий смак. Ще раз покажу вам упаковку. Приймати риб'ячий жир потрібно також бажано, звичайно, зранку, до сніданку. Ну, як не до сніданку, а з сніданком, тобто під час сніданку можна його приймати. Ось така рибка. От і тут хвостик відрізається, і звідти донечка собі таке желе <laughs> риб'ячо-апельсинове вживає. Тут теж, от скільки ми вже його пропили.
Доп'ємо і вже маю надію, що відгук в порожніх пляшечках я також залишу. Так, ось в такому стані покажу вам. <laughs> Це бальзамчики для губ органічні. Вигідно їх замовляти все ж таки на iherb, тому що там бувають різні знижки на ці бальзами, і там є різні види. Тут ви собі можете обрати будь-який. Цього разу я собі обрала 4, там, по-моєму, ще 8. Я сьогодні, між іншим, заходила, дивилася на сайт, тому що в мене ще буде одне замовлення з сайту iherb, тільки я от не знаю, коли планую його робити. От. І, значить, Black Cherry в мене, я так розумію, залишилась. Так, Black, де тут написано? Де тут написано? Так, Black Cherry і Organic Coconut, тобто з кокосом. І Black Cherry, я так розумію, це якась черешня або вишня, якась ягода, там? Cherry. Black, чорна. Ну, добре. І тут ще були Grapefruit, тобто це, напевно, якийсь фрукт <laughs> екзотичний. І tangerine, це, напевно, щось апельсинове, щось таке. От покажу вам ось так ближче, ви собі подивитесь і прочитаєте. Вони тут органічні, вони, кажуть, довго не зберігаються. Я не знаю, в мене вони ще жоден не зіпсувався. От вже такі бальзамчики поїхали на подарунки, була в мене мама, я їй також дала, бо вона каже, мені щось так сохнуть губи. Я кажу, ти маєш якісь бальзами для губ? Вона каже, та там якийсь є один. Я кажу, так, ось бери ось ці, ці точно дуже гарні і якісні, я дуже гарно зволожують губи. Так, цю упаковочку я вже викидаю. Ось ці я не знаю, будуть в мене, тому що я теж люблю бальзами для губ, або якщо буду бачити, що хочеться мені якийсь з них подарувати, то, звичайно, подарую, тому що бальзамчики справді хороші, мають дуже приємні аромати, такі вони натуральні, медові, але майте на увазі, що це натуральний продукт. І не всі натуральні продукти часом можуть підходити, ну, тобто всім. Знаю, що на натуральну продукцію також можлива і алергія, і різного плану реакція, тому з натуральними продуктами теж будьте обережні, тобто всім і вся я б таки не радила, власне, їх там купувати. Спробуйте, можливо, тобто, знаєте, <laughs> поки не попробуєш, то і не дізнаєшся. Ну, таким методом, так? Ну, тим більше, якщо у вас є алергія, наприклад, на мед, то, звичайно, вам цих бальзамів не можна користуватися, бо вони все ж таки тут на такій медовій основі. Також цього разу не обійшлося без ось таких продуктів. Це такі чупа-чупси, <laughs> називаються вони навіть з вітаміном С, що не викликають алергії, можна давати їх діткам. Тобто такий органічний продукт. Тут його всього 87 грамів.
І цього разу я замовила три смаки: cherry, strawberry і raspberry. От, так вони виглядають. Такого плану. Так, зараз це все віддам донечці, нехай собі з друзями посмакують. В школу навіть нехай буде. Так, що стосується ще дитячих вітамінів, то замовила я цього разу ось такі гуміки, Gummy Kids. Ось вони йдуть, бачу, такі добряче посипані з цукром, але я завжди говорю, що навіть такі вітамінки можуть слугувати замінником цукерки дітям. Це йдуть мультивітаміни, мінеральні, плюс мінеральні, такі написані, веганська формула, ось і таке інше. Так, оскільки можна? Значить, ці вітаміни можна діткам з 3 років, а по одній желейці. Діткам з 4 років, а можна по 2 желейки. А всього тут їх є скільки? 60 штук. Ну, тобто на місяць вони от вони такі різнокольорові. Сьогодні з'їв жовтеньку, завтра з'їв червоненьку, є ще такі світлі і світло, напевно, вишневі і малинові, щось таке, апельсинку бачу, лимон і таке інше. Ось. Так, які сюди входять вітаміни? Значить, вітамін А, С, Д, Е, вітамін В12, магній, цинк. От, тут є весь список і весь, що, скільки і таке інше. Такі я беру вперше. Ну, поки ми окремо приймаємо вітамін Д, тому закінчиться, то буду давати вже ось ці жуйчики. Так, далі покажу вам, в принципі, залишилося в мене тільки догляд. Замовила я, це на такі новорічні вже подаруночки, я ще свою не відкривала. Тому <laughs> знаю, що всі ці сироватки хвалять. Це пресована сироватка з тундровою чагою. От всі ці сироватки хвалять, я ще їх не пробувала, але вже встигла подарувати. От така я є. 12 місяців з відкриття, тобто на цілий рік їх може вистачити. Ці, звичайно, не буду відкривати, бо планую їх ще дарувати на подаруночки. Ось такі дві штуки. Можливо, як в мене там закінчиться якась одна сироватка, то візьму собі теж попробую, бо вже дуже хочеться попробувати, але <laughs> дуже багато всього в догляді, який ви могли, напевно, бачити. Тому дуже гарних, багато позитивних відгуків на ті сироватки, і я взяла для своїх дівчат на пробу. Також прийшла мені ось такі два спрейчики. Я замовляла, це колагенові, це Enough, і таким я сама користуюся. І як ви можете бачити, один прийшов мені без кришечки. Таке теж виявляється, що може бути. І, звичайно, що цей, що без кришечки, то залишиться мені, а інший піде, звичайно, в подарунок. Ну, так сталося. Люблю ті спреї, вони типу як тоніки, такі мисти для обличчя. Так, використовую я їх часом як і тоніки, дуже мені теж вони подобаються, мають приємний такий ненав'язливий аромат.
І дуже я сильно їх теж полюбила, і вони досить таки бюджетні, надовго їх вистачає. Тут об'єм 100 мл. Так, об'єм 100 мл. Ще замовила я, це, здається, там можна один продукт було вибрати завжди пробний, тобто як пробний зразок, там доволі таки часто попадаються повнорозмірні продукти. І я собі вирішила, я не знаю, чи це буде мені, тому що я зазвичай не люблю таких ні дезодорантів, ні кулькових ось таких штук. Можливо, я чоловікові віддам Ultra Max Fresh антипреспірант дезодорант. Без солей алюмінію, він такий йде натуральний, от наскільки він захищати буде, я не знаю. Тобто такий теж продукт беру вперше, все буду тестувати, ну придеться, напевно, тестувати, тому що якщо я хочу знати, який він, то придеться тестувати мені. Ну і, звичайно, відгуки від чоловіка. Ну, він такий, щось він мені нагадав, якийсь, щось він мені нагадав. Якийсь милом пахне, от справді, але такий досить приємний. Я не можу сказати, що це цитрусовий аромат. Близький до цитрусів. І такий трошечки солодкуватий. От, ну теж буду тестувати десь якось, можливо, в якомусь влозі або вже в порожнячках вам розповім. Тут йде всього його 28 грамів. Ось. І останнє, що покажу, цей продукт я теж брала на подаруночки. Це ось такий бренд, називається він Art Naturals, і це йде гіалуронова сироватка. От, ось така гіалуронова сироватка. Це йде міні-версія в об'ємі 10 мл. І я думаю, що <laughs> гіалуронова сироватка нікому ще не заважає, не помішала. Що дає гіалуронка? Вона просто дає дуже гарне зволоження вашій шкірі. І 10 мл об'єм – це чудове, буде чудово, що людина з даною сироваткою, наприклад, познайомиться. У мене від цього бренду є сироватка з ретинолом, яку я вже, між іншим, закінчую, і я хочу ще, але це таке, мої хотілки то таке. От, і ці сироватки я брала на подаруночок. Дуже такі от вони, бачите, милі, йдуть вони з піпеткою. Давайте я вам, звичайно, одну відкрию, покажу. Я маю на увазі відкрию так, щоб ви подивилися, що там ось таку піпеточку всередині видно, дуже гарно набирається от продукт. І зручний у використанні, і, звичайно, що дуже гарно, що можна собі буде познайомитися з даною сироваткою. Теж маю надію, що ці сироватки поїдуть на подарунок до моїх дівчаток. Ось. Ну що ж, це все було моє замовлення на сьогодні. Дякую, що додивились відео до кінця. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!